Озброївшись вимірювачем швидкості і відеокамерою, працівники ДАІ патрулюють дороги Бердичівщини. Курси операторської майстерності інспекторам не проводили, тож вчаться на практиці. На відділення дві відеокамери і один фотоапарат. Техніки, необхідної для обробки відео та фотоматеріалів, не дали ніякої, тому запис чи знімок порушнику показують на місці і складають протокол. Якщо шофер відхрещується від скоєного, плівки підуть у суд. Після введення в дію нових штрафів за недотримання правил дорожнього руху водії стали чемнішими, констатують в автоінспекції. В цьому мали переконатися і ми. За два дні спільного патрулювання протягом кількох годин нам не вдалося піймати порушників. І за містом стояли, і на Червоній горі біля знаку обмеження швидкості, і у центрі. Жодного заповненого протоколу.
Важко там виявити порушення, тому що фактично водії з такими штрафами менш порушують, значить, стали уважнішими, чемнішими. Значить, на протязі сьогоднішнього дня на даний момент всього-навсього зафіксовано три порушення. Це значить одне порушення не надання переваги в русі пішоходам, значить, порушення правил зупинки і стоянки і швидкісний режим одне порушення.
Проте штрафів бояться не всі, як ось цей нетверезий водій мотоцикла, що став головним героєм фільму інспекторів ДАІ.
От що, от.
Документи.
Ага.
Ні, по- почекай.
Я понял. І що ще?
Що іще?
Документи просто вдома.
О.
Вдома. Ми просто, ну як?
О, що ще?
Що іще?
Да.
А я вибачаюсь, а ми нарушили?
Що ще? Так, ви нарушили, ви їздите не в тверезому стані.
Що іменно? В нетверезому стані?
Є... А, ми їздимо в нетверезому стані?
Да. Так, так.
Хо-хо!
Подожди, по- почекай, почекай, почекай.
Ой. Стоп, стоп.
Почекай.
Так.
Е...
Що?
Я, я не понимаю, чи ви, пацани, нормальні, чи ви, пацани, ненормальні.
Почекай. Толя, Толя.
Я їжджу в ненормальному состоянии, я його завести не можу.
Да. Ви, ви, ви вважаєте, що ви тверезі чи не чи тверезі?
Як же ж він може їздити в ненормальному стані, як він свій мотоцикл не може завести?
Скажіть, будь, скажіть, будь ласка, ви от керуєте даним транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння чи не в стані алкогольного сп'яніння?
Ні.
Не, ви взагалі не вживали сьогодні?
Ні.
Ні. Ні.
Так.
Вживали.
Тепер горе водієві загрожує штраф від двох з половиною тисяч гривень або позбавлення права керування транспортним засобом, або громадські роботи. Якщо чоловік сяде за кермо на підпитку вдруге за рік, може втратити мотоцикл і свободу на п'ятнадцять діб.
Працівниками Державтоінспекції виявлено понад сто двадцять два порушення груп правил дорожнього руху, і з них сім керування в стані алкогольного сп'яніння. Також були виявлялися порушення перевищення швидкості, проїзд на заборонений сигнал світлофора, порушення правил зупинки стоянки. Працівниками Державтоінспекції сімнадцятого числа накладено близько п'ятдесят три тисячі гривень штрафних санкцій.
Половина штрафу йде до бюджету місцевого, інша – до державного. При собі працівники ДАІ можуть мати не більше ста гривень. Хабарництво і здирництво на дорогах готують бій, переконують керівники ДАІ. За дачу хабара інспектор має право викликати слідчо-оперативну групу.
Планується наступної неділі, значить, Інспектора дорожньо-патрульної служби е, можуть, значить, <clears throat> якщо е, водій порушує правила дорожнього руху, тобто стоїть е, в зоні дії пішохідного переходу, значить, в зоні дії дорожнього знаку зупинка заборонена, значить, е, працівник ДАІ має право сфотографувати е, даний автомобіль з державним номерним знаком. Потім посто-, е, склада-, виноситься постанова і направляється власнику транспортного засобу про сплату штрафу.
Поки працівники ДАІ ловлять автомобілістів, центральними вулицями Бердичева ходять як хочуть пішоходи. Перейшов вулицю у неналежному місці – п'ятдесят гривень штрафу, а якщо створив аварійну ситуацію на дорозі – вже сімдесят. Цим порушникам новий закон не писаний. Чого переходите не по зебрі?
Майже по зебрі.
А ну п'ятдесят гривень все-таки гроші.
Не боюсь, бо в мене їх зараз немає.
Чому? А як зловлять, та примусять платити.
Будемо платити.
А ви не боїтеся, те, що вас оштрафують за те, що ви не по зебрі? Водії обурені, якщо штрафувати, то усіх, і п'ятдесят гривень – це не так вже дорого, порівняно із їхніми штрафами.
Я думаю, що потрібно.
А якою сумою?
Ну, я не знаю, якою сумою, ну, і- ну, в пределах, мабуть, дуже розумно. Ну, п'ятдесят гривень, так, от я думаю, що це н- небагато для них.